Підпишемось за те, щоб цей підприємець забрав свій кіоск, це буде прекрасно.
То ми для того зібралися.
Супер!
Дивіться, я пропоную, ну, уявіть, що це ваш кіоск, і ви з нього живете, годуєте сім'ю.
Так.
А можна підприємцю дати якесь місце тут інше?
Ну, пан Роман, справа в тому, що, напевно, на такому рівні не вирішується.
100 метрів базарчик, там місця повно.
То потрібно брати листочок бумаги і йти в міську раду, в управління.
Надія Федорівна, дозвольте.
Ну, а вон базар є.
Ну така можливість може
А вон є Галицький ринок.
Значить, <clears throat> я прошу, шановні
Все облаштовано.
Почекайте хвилиночку уваги.
мешканці, я
Микола Федорович якраз представник міської ради буде говорити.
прошу вибачення, давайте я розставлю всі крапки над «і». По-перше, невідомі люди прийшли, заборонили робити, виконувати роботи.
Так.
Всі дозвола на виконання робіт видані, всі проекти є, все є. Гроші виділені.
Ще переб'ю вас. Він висуває, що недотримання буде технічних цих. То йде?
Гроші, хвилиночку, я все дам відповідь.
Дотримання? Ну.
Гроші є і не маленькі. Вартість робіт складає 4 мільйона, це реконструкція з фонтаном, і 711 тисяч – це двохсекційний дитячий майданчик.
Дивіться, ви є представником міської ради, так?
Далі, розказую вам далі. Тепер з приводу оцього кіоска. Як виступила перед телебаченням директор школи, що це є акт на право власності на землю директора школи. Вона має державний акт на землю. Щодо дозволу на цій землі встановлення цього кіоску, ніяких дозвільних документів не має в директора школи. Значить, кіоск встановлений незаконно.
Ну, ще штраф з нього стягніть.
Крім того, вони показували посвідчення громадської ради, яка ніде не зареєстрована, де вони виготовили їх, я не знаю.
Ну, а що ж? Ну.
Що за люди, я не знаю.
Нічого не показує, так.
Через це ми, як управління житлово-комунального господарства, звернулися в правоохоронні органи, хай проведуть розслідування, що за невідомі особи і так далі, тому подібне. Після свят ми розпочинаємо роботи згідно плану, повністю все. Всі їхні вказівки, що додому близько і так далі, тому подібне. Я підкреслював той раз і цей раз підкреслюю, що проєктант, який робив проєкт, він витримав всі нормативні документи. І він за це несе не просто відповідальність, а кримінальну відповідальність.
Несе відповідальність, ну а як же ж так, так.
Через то проєкт пройшов експертну оцінку, пройшов всі повністю розгляди і все.
А його нема?
Будь ласка.